Знайомство з метафоричними асоціативними картами, а саме для чого використовують МАК. Давай знайомитися. Мене звати Влада, я практичний психолог, я займаюся у своїй приватній практиці з 2019 року. Я дуже часто використовую цей інструмент у своїй роботі, бо інколи карти допомагають відкрити клієнта, допомагають йому заговорити і проявити те, про що дуже важко казати вголос. Тому карти допомагають заходити в дуже тендітні теми, в котрі не хочеться інколи навіть дивитися, не те, щоб про них говорити. Але карта, вона дає можливість обійти підсвідоме і дати нам такі відповіді, які зможуть нам дати вихід інколи від тих ситуацій, в котрі ми потрапляємо і не знаємо, як з них вибратися. Метафоричні карти – це просто як інструмент, картинка, котра допомагає нашому особистому підсвідомому спроєцювати на неї той матеріал, котрий підсвідомо є потреба, щоб він вийшов на поверхню. Бо інколи всередині в нас є те, що вже хоче вийти. Всередині у нас є всі відповіді на всі запитання, але дуже часто ми самі собі блокуємо вихід цих знань, вихід цих відповідей, бо ми всередині знаємо завжди вихід, але не дуже ми готові інколи його приймати або дозволяти собі йти цим шляхом. Я запрошую подивитися на практиці, як це відбувається. І давайте ми спробуємо просто уявити таку ситуацію. Уявімо жінку, яка живе в стосунках, але глибоко всередині почувається самотньою. Вона не зізнає собі, що їй погано, бо боїться, що стосунки можуть ці зруйнуватися. І через це вона мовчить про свої почуття і приглушує їх в собі. І навіть інколи буває так, що вона забуває те, що в собі приглушує, і потім дивується, а що з нею таке відбувається. І у неї з'являється напруга, поганий настрій, навіть проблеми зі здоров'ям. Але якщо я запитаю таку жінку, що ви відчуваєте, вона скаже, все нормально. Але коли я попрошу вибрати карту, яка схожа на її стан, вона обирає зображення, де хтось стоїть спиною у самотності, бо в темряві, всередині себе, одна.
І тут починається справжній діалог. Картинка говорить за неї. Я одна, я втомилася, я боюся. І це перший крок до її усвідомлення і змін. І ця карта просто очі в очі може дати такий поштовх до себе, до того, щоб почати себе чути. Тож карти, як ви бачите, вони активують образне мислення, дають можливість говорити про картинку, а не про себе. І це нам дає змогу для нашої психологічної системи обійти ті захисти, котрі ми вже набудувалися і набудували, що ж самі себе вже не бачимо. Також карти дозволяють побачити приховане, витягти назовні те, що ми звикли ховати. Навіщо використовують МАК-карти? Інколи це допомагає, щоб усвідомити приховані почуття. Або інколи карти допомагають зробити поштовх до себе і обійти психологічні захисти, подивитися туди, куди дуже давно не хотілося дивитися. Ми можемо уникати правди, заперечувати біль, але зображення говорить чесніше за нас. Зараз я пропоную доторкнутися до своїх внутрішніх закутків через метафоричну практику, про що я мовчу. Я запрошую подивитися на ці картинки і спробувати просто знайти ту, з котрою у тебе з'являється якісь відчуття або резонанс, вона начебто торкається тебе емоційно. Дай собі трошечки часу знайти ту карту, щоб вона була твоєю. І коли ти знайдеш її, спробуй зараз відповісти на запитання через цю обрану карту. Про що ця карта мовчить? Вголос дай відповідь або пропиши на папері все те, що, на твою думку, ця карта мовчить. Можеш навіть поставити це відео на паузу і дати собі змогу відповісти на це запитання, дивлячись на цю карту. Після того, як ти даш відповідь, спитай себе, про що це у твоєму житті, де ти мовчиш так само, або де ти мовчиш про те ж саме. Чи допомагає це твоєму внутрішньому стану, чи навпаки пригнічує? Спробуй дати чесну відповідь самій собі. На зараз ти доторкнулася до однієї з технік роботи з картами. А тепер уяви, що у тебе є простір, де ти зможеш опрацювати інші техніки з метафоричними картками і познайомитися з ними ще ближче, з користю для себе.
Якщо тобі цікаво це, запрошую до челенджу свідомого розвитку, де тебе чекатимуть техніки з метафоричними картками для знайомства з собою, медитації, арт-практики та інструменти роботи з підсвідомістю. Саме це чекає тебе у моєму челенджі свідомого розвитку, вправи, які допоможуть зрозуміти себе глибше, можливість побачити приховані ресурси, практики для внутрішньої опори та гармонії. Усе зібрано в одному місці, у зручному форматі чат-боту та групи підтримки. Якщо тобі відгукується, переходь за посиланням під цим відео. І до зустрічі на нових знайомствах з картками.